Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у Польщі, місто Люблін. Монтуємо бетонний завод FastBet і до нього добавка дозуючий комплекс Д К С шістдесят. Складається з трьох бункерів по двадцять кубів. На кожному бункері стоять два затвора з пневмоциліндрами camozzi. Ваговий конвеєр повністю оцинкований. Захисні кришки по техніці безпеки. Ролики італійського виробництва. Ззаді ребристий барабан фірмовий чотири build. Великий масивний футерований барабан. Стоїть на бистрозажимних втулках. Великі масивні підшипники. Імпортний мотор-редуктор. На кожному бункері стоїть вібромотор. Він незалежно від основної рами прикріплений окремою пластиною. Кожен шибер має свій відсік. В ваговому конвеєрі стоять спеціальні розсікачі, які тримають всю вагу на собі. Вони регулюються шпильками вгору вниз. Від великого дозуючого комплексу інертні матеріали передаються по звичайному фірмовому конвеєру дев'ять метрів на вісімсот. Внизу бачимо приймальний бункер, телескопічна опора і зверху звичайний привід. Саме серце бетонного заводу — це дана новинка fast bet тридцять п'ять. Він складається з двох бункерів, один на чотири, другий на вісім кубів. Під низом ваговий конвеєр на півтори тонни зваженого продукції. Зверху стоїть змішувач на нуль сімдесят п'ять куба готової продукції, дозатор цемент, вода, хімія. Силос розбірний на сто тонн і шнек імпортного виробництва. Так як даний силос вивозили за кордон, його зробили повністю розбірним, бо він не був в габариті. Його діаметр три метри, висота шістнадцять метрів. Опори, розкоси, всі секції, конуси, драбина, огорожа, труба для закачки, все розбірне. Шнек сім метрів довжина, діаметр двісті дев'ятнадцять. Продуктивність сорок тонн на годину. Даний завод працює від генератора, він розміщений в цьому контейнері і запитує всю лінію від великого бункеру, основного заводу до силоса і шнеку.
Це панель керування заводом, захищена захисним ролетом. Зліва панель керування автоматика, справа силовий щит. Конвеєр має всі цинковані деталі, які мають контакт з піском і щебнем. Задній барабан ребристий, також ролики італійські, привідний барабан футерований. Сходи, перила, площадки усі цинковані, мають решітковий настил для зручності користування. Взимку нічого не намерзає, не слизько. Дуже добре в обслуговуванні. Якщо вас зацікавила наша продукція, підписуйтесь на наш YouTube та Instagram канал та дзвоніть до наших менеджерів. Телефони внизу в описі. Будуй разом з four build, ваш надійний партнер.